Доброго ранку сьомого дня. На сніданок у нас буде безкоштовні булочки з ядодільні. Залишилося чотири яйця. Один я залишу і три на сніданок, на три, на три людини. Добре, що Віка в садіку. І зараз зроблю омлет. Ще маю заморожених три налисники з м'ясом, рибка, пачку макарони, трохи муки і пачку сиру. А, ще залишилась, може, одна порція борщу. Всім хорошого дня. Я зараз буду ще робила сніданочок. От бачите, з трьох яєць в мене вийшло майже п'ять. А як це зробити? Додаємо води і мішаємо. І хліб. Зараз все залию просто яйця з водою. Знаєте, є ліниві вареники, а в мене буде ліниві грінки. Бо то скоро легко робиться і смачно. Ще в мене залишився бурак. Я в першому, в першій серії показувала, що маю бурак, я ще весь не використала. То буде на салат до макаронів, бо так то буде чисто печалька. Підпишіться, лайк, хорошого дня. І таке в нас вийшло. То як нагодувати сім'ю позавчорашніми булочками, вони так набагато смачніші, чим так. І три яйця пішло на все. Якось я ще піду в садочок поїсть. Всім хорошого дня. То наш сьомий день. І дуже дякую за перегляд. Дуже. Я дивлюся, і в мене дуже багато переглядів. Дуже-дуже дякую. Знову доброго дня. У нас сьогодні сьомий день, і я дуже щаслива, що вже кінець. Так, скажу вже наперед. Як би в мене не було тої роботи, що в мене є, що можна брати продукти солодкі, як лишається дата важності кінець, і ми просто наша шефова дуже класна не каже, то викидати в смітник, а забирати собі додому. Мені б не в житті не хватило би сто п'ятдесят злотих без переоцінок і без того, що можна забрати і ядодільня, там хліб безкоштовно було, і смітник, ви самі бачили. Скільки нафіг супермаркет викидає всього. Замість того, щоб ціну зменшити, та де там нам? У нас як не ковід, то війни. Бачите, маю пачку сиру і переоцінки. Хто робить по дванадцять-чотирнадцять, не дай Боже, годин, він не має часу і не має сили йти шукати переоцінки. Я роблю вісім годин в день, два дні, п'ять днів в тиждень, само собою, то цілий етат. Я маю час ходити по магазинах, літати як вар'ятка і шукати переоцінки. Так, я планую зробити сьогодні ліниві Вареники. Бо, як ви знаєте, я трохи лінива. А буде в нас макарони з лососем. То набагато, бачите, червона рибка, купа приправ, фіг знає, що то за рибка. Ну, ми таку купляємо собі на суші. Колись на бутерброди брали, тепер тяж, коли вона була колись по вісім п'ятдесят повна ціна, тепер одинадцять п'ятдесят, але все одно дешево виходить, то взяла ще по переоцінці. Так, а, ще тут кусочок дубка вареної ковбаски за три дев'ять чи вісім грошей. Починаю готувати. А то зі смітника в першому відео я показувала, то залишилось. Так, ще й заїкаюся. Задихаю. Так, і приготую салат. Починаємо. Як то кажуть, борщ всьому в нас голова. На обід на залишки борщу. То вже більше там нічого не знайду. <laughs> То вже кінець борщу. Е, маю три налисники з м'ясом, ті, що заморозила на всякий випадок. Я хотіла робити ліниві солодкі вареники, але вийшло в мене сирники сольоні. Подумала, що немає, як воно каже, сметани, а без сметани то не так добре. Тому зробила з просто сольоні. Отак щось розмите воно виглядає. То наш обід з Ярославом. Вікторія, на щастя, буде обідати в садочку. Хто придумав садочки, дуже вам дякую. На вечерю в мене то зібрала макарони, салат з бураком і лосося. Як дуже багато приправ, щоб було дуже смачно, я не можу сказати. Але то виживання і кінець червоною рибкою, то є мега. Для своїх ще залишила аж так багато салату, макаронів. Їм хватить того на вечір. Шматочок вареної ковбаси з м'яском. І теж будуть мати рибки червоної до макаронів. То було виживання сто п'ятдесят злотих на сім днів, то приблизно тисяча триста п'ятдесят гривень на тиждень. Але так, будемо справедливі. Без моєї роботи, де можна їсти безкоштовно і як залишається, то у нас називається зроти, ми просто то не викидаємо в смітник, а можемо брати додому, то не всі так можуть на фірмах, ми можемо. То би того не вдалося. І без переоцінок, бо було дуже багато куплено акцій і переоцінок. Тут ще кусочок борщика.
Так що, хто приїжджає, я не закликаю нікого їхати в Польщу на роботу, але хто як десь приїжджає на роботу, шукайте там, де можна хоч обідати безкоштовно. То дуже-дуже велика економія по грошах. Кожен тиждень я би так не змогла. А раз в місяць, щоб зменшити видатки на їду, то би було непогано, можна пробувати. Дуже-дуже дякую за перегляди, лайки, підписуйтеся. І вам всім хорошого дня і смачного! Сьомий день закінчився. Всім дуже дякую.